88-ма колонія на Запоріжжі. Тут відбувають покарання засуджені за тяжкі злочини. Днями із раптовою перевіркою до закладу нагрянули представники Генеральної прокуратури і зробили просто шокуючу заяву. Тут, нібито із дозволу керівництва, засуджені друкують гроші. Звичайна шафка біля ліжка. Представник колонії показує те саме місце, де знайшли підозрілі речі одного із засуджених.
Путем открытия этой дверцы здесь находилась папка. Папка была вытянута, открыта, и здесь были, ну, то есть, скажем так, увидены с сотрудниками Генпрокуратуры эти вещи, похожие на приспособление для изготовления денег.
У шафці було приладдя для виготовлення грошей та кілька купюр.
Дві купюри зовні схожі на гроші, але вони можуть бути і сувенірною продукцією номіналом з написами 100 доларів США, 2 гривні і ряд інших заборонених предметів, копірувальна бумага, три пластикові пластини.
Подробиці справи у прокуратурі поки не коментують. Засуджений, у якого все це знайшли, попросив перевести його до окремої камери. Чоловік боїться за своє життя, бо саме він дав свідчення проти адміністрації колонії і розповів, що це з її дозволу протягом тривалого часу і друкувались гроші.
Засуджений, якого обвинувачують у виготовленні грошей, спілкуватися з журналістами відмовився та не на камеру заявив, що готовий співпрацювати зі слідством та підтверджує всі заяви Генеральної прокуратури стосовно цієї справи.
Утім, попри гучні заяви прокуратури, від роботи нікого не відсторонили. Керівник колонії від усіх звинувачень відхрещується.
Адміністрація установи ніяким чином не кришувала дане питання, це можу заявити з певною впевненістю, тим більше керівництво установи. Дані суми є недостовірними, озвучені засудженим для того, щоб дискредитувати адміністрацію.
В управлінні з питань виконання покарань проводять експертизу знайдених грошей та намагаються розібратися, як саме засуджений зміг пронести до тюрми спеціальне обладнання.
На даний час призначена експертиза, яка визначить, яким саме чином ці купюри були виготовлені. Попередньо можемо сказати, що дані купюри представляють собою сувенірну продукцію, яка знаходиться у широкому доступі. І стосовно цифр, які представлені в інформаційному повідомленні Генеральної прокуратури, там вказано тисячі доларів, мільйони рублів і так далі. Ця інформація також не знайшла свого підтвердження, оскільки вона ґрунтується виключно на свідченнях цього ж самого засудженого.
Відомо, що в'язню, у якого знайшли фальшиві гроші, 35 років. Він засуджений за кількома статтями, серед яких і вбивство, і вже через півроку мав вийти на волю. То що це – помста адміністрації колонії чи дійсно шокуючий злочин у стінах виправного закладу, має встановити слідство.